Нарешті відновлено видачу паспортів чоловікам за кордоном. Чи правда це? Давайте розбиратися. Нещодавно нам в роботу потрапив дуже класний кейс. Наш клієнт, військовозобов'язаний, перебуваючи за кордоном в Польщі, звернувся до державного підприємства «Документ» із заявою про видачу йому закордонного паспорту. Натомість, станом на грудень 2024 року йому було повідомлено, що закордонний паспорт готовий і навіть відправлений з міста Києва до закордонної філії в Польщі. Але на офіційному сайті державного підприємства «Документ» розміщена інформація про неможливість видачі готових паспортів у зв'язку з технічним збоєм. Нами було підготовлено адвокатські запити і на основі отриманої інформації подано позов в суд про зобов'язання вчинити певні дії, а саме видати готовий закордонний паспорт. Тож виходить, якщо ви подали заяву на видачу вам документу до 23 квітня поточного року, тоді ви маєте право на отримання паспорту без генерованого QR-коду у застосунку «Резерв Плюс». А якщо ви подали заяву після 23 числа, тоді вам необхідно мати при собі військово-обліковий документ з оновленими даними. Нам є чим з вами поділитися, слідкуйте за нами.